Друзі, хороша новина для усіх, хто шукає тракторці на 50 кінських сил без кабін. Скаути 504 від сьогодні подешевшали. Тракторець донедавна вартував 9200 умовних одиниць. Від сьогодні ціна знижена і вартує ця машина 8990 умовних одиниць. Трактори всі свіжі, 25 рік, третій місяць. Максимальніша комплектація. Ця 50-очка фактично має все, що тільки можна хотіти. І ваша улюблена задня навіска з крюками, з двома комплектами яблучок. Обов'язково буде вона з примусовою гідравлікою, з зовнішніми гідроциліндрами, пневмосистема, гідросистема роздільна, 28 задня резина, передня 20 резина. Звичайно ж, резина тут встановлена від компанії Armor, трансмісія від відомої компанії фірми GAT, КМовський 495 двигун об'ємом 3170 см кубічних, ось така суперова ледовська оптика, дводискове щеплення, 50-літровий бак, величезне робоче місце, реверс традиційно біля керма встановлений, клавіші підсвічуються, цифрова панель приладів, сидіння плаваючого типу, все дуже гарно, культурно, великий гумовий коврик, підвісні педалі. Нова ціна, друзі, 8990 умовних одиниць. Гарантія на техніку Скаут в Україні 2 роки. Доставка до вас традиційно буде безкоштовна. Навчаємо, як проводити обкатку, як вводити трактор в експлуатацію, розповідаємо всі тонкощі. Телефонуйте, друзі, набирайте, з радістю вас проконсультуємо. Техніка є в наявності, техніка вся свіженька. Ну і обирайте свого тракторця. Також бачите, що додавались тепер бачки розширювані на гідравлічне мастило. 8990 умовних одиниць від сьогодні. Телефонуйте, набирайте, наразі техніка вся є в наявності.